Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про змінні, розглянемо прості типи даних Python та дії з типами даних. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. У програмуванні слово «змінна» позначає іменоване місце для зберігання даних, наприклад, чисел, тексту, списків із числами або символами і так далі. Також змінну можна розглядати як ярлик, яким позначено якісь дані. Символ дорівнює. Символ дорівнює в Python називають символом присвоєння. Він використовується для надання значень певним іменам. Що потрібно пам'ятати про змінні? У програмуванні слово «змінна» позначає іменоване місце для зберігання даних. Також змінну можна розглядати як ярлик, яким позначені якісь дані. Назва змінної може складатися лише з малих та великих літер англійського алфавіту, цифр та знаку нижнього підкреслення. Імена не можуть починатися з цифр. Ім'я змінної повинно мати певний сенс, але це не обов'язково. Ім'я змінної залежить від регістра. Те саме написано у великій розкладці буде не тим самим для розуміння мови Python. У виразі присвоєння змінна завжди фігурує зліва від знака рівності. Але вона може з'являтися і праворуч. Це вкрай корисна властивість, з якою ви зіштовхнетеся в багатьох програмах. Найчастіше вона застосовується в операції інкремента змінної, тобто збільшення на певну величину, або в протилежній операції декремента. Змінній в будь-якому місці програми можна привласнити інше значення. Однією з найбільш поширених помилок в програмуванні є зміна не тієї змінної або зміна потрібної змінної не в той час. Для запобігання подібної ситуації має сенс користуватися іменами, які легко запам'ятовуються. У програмуванні на мові Python зв'язок між даними і змінними встановлюється за допомогою знаку дорівнює. Така операція називається присвоєнням. Наприклад, вираз А дорівнює 4. Цей вираз означає, що на об'єкт у певній області пам'яті посилається ім'я А і звертатися до них тепер слід за цим іменем. Алгоритм створення змінної. Вводимо змінну і присвоюємо їй числове значення. Друкуємо змінну і переглядаємо результат.
Щодо даних та їх типів. Можна помітити, що все, що ми робимо, ми робимо над чимось, якимсь предметами, да, або об'єктами. Ми міняємо властивості об'єктів та їх можливості. Програми для комп'ютерів також маніпулюють якимись об'єктами. Будемо називати їх даними. Очевидно, дані бувають різними. Дуже часто комп'ютерній програмі доводиться працювати з числами і рядками. Наприклад, в минулих уроках ми маніпулювали числами, виконуючи над ними арифметичні операції. Можна сказати, що операція додавання виконувала зміну першого числа на величину другого, або множення збільшувало одне число в кілька разів, що відповідає другому числу. Числа, в свою чергу, бувають також різними. Цілими, дробовими, можуть мати величезне значення або довгу дробову частину. При знайомстві з мовою програмування Python ми точно стикаємось з трьома типами даних. Цілі числа. Integer – це позитивні і негативні цілі числа, а також 0. Числа з плаваючою крапкою. Float – це дробові числа. І рядки. String – набір символів, укладених в лапки. Часто виникає необхідність перейти від одного типу даних до іншого. Наприклад, число, яке вводиться на екран, спочатку може знадобитися перетворити в текст. Цю операцію за вас виконує команда print. Але бувають ситуації, коли потрібно поміняти тип без виведення інформації на екран або здійснити перетворення рядка в число. Ця операція називається перетворенням типів. Яким же чином вона реалізується? Насправді, інтерпретатор Python не перетворює типи один в одного. Він створює з вихідного елемента новий елемент потрібного нам типу. Перед вами ряд функцій, які вміють виконувати цю операцію. Float створює нове число з плаваючою точкою, тобто десяткове, а з рядка або цілого числа. Int створює нове ціле число з рядка або числа з плаваючою точкою. String створює новий рядок з числа, ну, або з будь-якого іншого типу.
Дужки в кінці вказують, що перед нами не команди мови Python, такі як print, а вбудовані в нього функції. Детально функції будемо розглядати трохи пізніше, а на даному етапі вам досить знати, що значення, яке підлягає перетворенню, вказується в дужках. Найкраще це розглянути на прикладах. Візьмемо ціле число і за допомогою функції float створимо на його основі число з плаваючою точкою. Приклад 1. А дорівнює 12, b дорівнює float a, і на виході ми маємо a12, а b 12.0. Зверніть увагу на десяткову точку і завершальний 0 при виведенні змінної b. Саме за цими ознаками ми бачимо, що перед нами не ціле, а десяткове число. При цьому змінна а не змінилась, так як на початкове значення функція float не впливає. В інтерактивному режимі досить ввести ім'я змінної, і інтерпретатор Python виведе на екран її значення. Перетворимо десяткове в ціле число. Приклад 2. Візьмемо десяткове число, за допомогою функції int отримаємо з нього ціле. Це дорівнює 36,6, d дорівнює int c, і виводимо на екран c і d. Ми створили нову змінну d, яка представляє собою цілу частину змінної c. І розглянемо ще один приклад. Третій. Ми перетворюємо дробове число на ціле. Незважаючи на те, що 99,98 – це майже 100, відповідь буде 99. Функція int не виконує округлення, а просто відкидає дробову частину. Тому вона дає нам не найближче ціле, а менше з двох цілих. Перетворення рядків у числа з плаваючою точкою можна отримати наступним чином, якщо ми пропишемо ці значення в лапках. Зверніть увагу, що іноді нам необхідно з'ясувати, якого типу в нас змінна. Функція type для змінної A виводить клас str, що відповідає рядку для змінної B клас float, а для змінної C клас int. Нам нічого не треба вигадувати. Ми зразу розуміємо, яка змінна якого типу.
Іноді наше число виводиться на екран як 3,8 е16 або як 3,8 е плюс 16. Це є нотації. В даному випадку буква Е позначає ступінь 10. Тобто, фактично у нас записано 3,8 помножено на 10 в 16 ступеню. У більшості мов програмування, в тому числі і у Python, букву Е можна писати як в верхньому, так і в нижньому регістрі. При записі дуже маленьких чисел застосовується піднесення в негативну ступінь. Негативна ступінь означає, що десяткову крапку потрібно зрушити на вказану кількість розрядів не праворуч, а ліворуч. Для усвідомлення набутих знань і для закріплення матеріалу пропонуємо виконати практичне завдання. Повторимо вивчений матеріал, відповівши на питання. Що таке змінна? Що означає символ дорівнює? Як потрібно вводити змінні? Який алгоритм створення змінної? Які є типи даних у Python та як перетворювати дані? Домашнє завдання. Опрацювати теоретичний матеріал та виконати практичну частину уроку. На цьому урок завершено. На все добре!